На початку засідання виконавчого комітету міський голова Микола Нога представив нових членів виконкому.
Ви знаєте, що ми обновили склад виконкому. Кашук Ігор Володимирович, прошу. Кіктьов Василь Васильович, прошу. Моїсенко Вероніка Вікторовна, прошу. Пилипейко Володимир Юрович десь відряджені, але обіцяв підключитися в онлайн. І Богословська Наталія Євгенівна теж поки що не включилася. Але будемо розраховувати, що появиться онлайн режим.
На засіданні була утворена координаційна рада.
Прошу утворити координаційну раду з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності та схвалити її склад та затвердити положення.
Головою ради запропонували призначити заступницю міського голови Марину Харламову, а від депутатського корпусу представницю освітньої галузі Ірину Нікітіну. Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, повідомила про розірвання договору з перевізником, який обслуговував маршрут між Локотським і Садовим мікрорайонами.
До виконавчого комітету звернувся приватний перевізник, який обслуговував маршрут номер 26, щодо розірвання договору на обслуговування даного маршруту у зв'язку з технічною неможливістю та відсутністю водіїв. Просимо підтримати відповідний проект.
Розірвали далі дії.
У нас протягом 2 тижнів ми проводимо конкурс, ну не конкурс, об'яву і надаємо тимчасовий дозвіл на перевезення пасажирів на цьому маршруті.
Був затверджений на 2025 рік склад комісії з встановлення факту отруєння бджіл. Головою обрали заступника міського голови Віталія Могильного. Від депутатського корпусу додали до складу Анну Пилипейко.
Заступник Кіктьов, там фітосанітарна служба, Держпродслужба, якщо це на якомусь старостинському окрузі, то староста.
Ще майже 300 дітей отримали статус дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Надається статус 298 дітям, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Всього надано таких статусів 7968.
За словами Марини Харламової, дитячі садочки вже подали інформацію. Залишились лише діти, які перебувають на домашньому вихованні.
Ми не ставили людей в чергу, ніхто не ходив за справками, як і в інших містах. Організували спокійно, виважено і пройшли весь етап. Тобто всі організовані діти тепер у нас вже отримали статусу. Залишилися діти, які не ходять в садки і які до того, як ще зовсім маленькі, ще не ходять в садки, і які просто не ходять в садки.
Ще ясельки.
І ясельки, да. Так що, будь ласка, допрацьовуємо і вийдете з пропозиції на слідуючий виконком.
Начальник відділу Державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Тригуб розповів про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій.
Прошу затвердити 21 рішення комісії.
Про надання компенсації за пошкоджені об'єкти на загальну суму майже 750 тисяч гривень.
Була затверджена програма розвитку ветеранської політики на 2025-2029 роки.
В цій цифрі змінилося те, що, ну, в принципі, там не принципово. Ми розглядали питання стосовно організації харчування у дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладах, більш уточнили цифру. Всі інші пункти залишилися програми.
Це питання буде розглядатись на сесійному засіданні.
Прошу підтримати проект даного рішення надання матеріальної допомоги на часткову компенсацію закупівлю альтернативних джерел енергії та часткове відшкодування витрат за придбання електрогенераторів. Таких осіб у нас 18 на загальну суму 173 тисячі 267.
Ця програма діє, і поступово ми людей підтримуємо в цьому напрямку і будемо продовжувати це робити. Незважаючи на те, що основні зимні місяці вже завершилися, хоча ще опалювальний період продовжується, але таку роботу будемо продовжувати, щоб в наступні роки, ми не знаємо, коли війна закінчиться, що буде, тобто цю роботу будемо продовжувати.
Начальниця управління праці, соціального захисту населення Антоніна Наймитенко озвучила суму матеріальної допомоги на лікування.
Загальна сума рішення виконкому складає 2 мільйони 164 тисячі.
Суми великі, але треба людям допомагати, вони цього заслуговують.
Розглянули питання про внесення змін до міської комплексної програми охорони здоров'я на 2025-2029 роки.
Збільшити орієнтовний обсяг фінансування по пункту 2.1.5, це для комунальних виплат теплопостачання по дитячій лікарні 558 тисяч на 25 рік. І по центру ПМСД 2 мільйони 911 тисяч, це по рокам по 500, по 600 тисяч на всі 5 років. Це ремонтні роботи, які плануються в амбулаторіях центру ПМСД, це на всі ці 5 років. Це орієнтовний обсяг фінансування, це не кошти, це зміни в програму, щоб був фінансовий ресурс, якщо кошти будуть виділятися.
Трьом підприємствам міста виділяють допомогу з матеріального резерву.
Виділення матеріалів з місцевого матеріального резерву. Це три підприємства міста. Матеріальний резерв виділяється на недопущення та ліквідацію надзвичайних ситуацій, пов'язаних з військовою агресією.
Тут мається на увазі центральна районна лікарня і Лакталіс, так? Два підприємства. І газорозподільчі мережі, так?